Вправа номер 14, шостий пункт. Поплавок, що коливається на воді, піднімається та пірнає 6 разів за 3 секунди. Який шлях подолає поплавок за хвилину, якщо відстань між його крайніми положеннями становить 5 см? Ну що ж, не дуже просте завдання. Давайте для початку запишемо у скороченому вигляді умову. Отже, за 3 секунди поплавок піднімається та пірнає 6 разів. Якщо він піднімається і пірнає 6 разів, то кількість його коливань буде дорівнювати 6. Це нам хочу сказати в умові задачі. Отже, за деякий час, давайте ми позначимо індексом, скажімо, 1, пишемо час Т1 якийсь у нас дорівнює 3 секунди. Ну і кількість коливань N1 за цей момент дорівнює 6. Гаразд. Який шлях долає поплавок за хвилину? Запишемо, що час Т у нас дорівнює 1 хвилина. Ну і це дорівнює 60 секунд. Є? Якщо відстань між його крайніми положеннями становить 5 см. Ну що ж, відстань між крайніми положеннями – це між точкою 1 і точкою 3. Ну, давайте позначимо L, наприклад, L велике якесь. L велике дорівнює, запишемо 5 см. Є? Проводимо дві лінії. Нас запитують, який шлях подолає поплавок за хвилину. Давайте цей шлях позначимо маленькою літерою L. Ну що ж, для початку, що ми можемо визначити з тих даних, які в нас є? Я пропоную знайти спочатку, що таке, чому дорівнює період коливань цього поплавка. Отже, за означенням T період, щоб знайти це час одного коливання, потрібно загальний час поділити на кількість коливань. Загальний час ми позначили T1, кількість коливань N1. Ми знаємо, що це тоді дорівнює, замість T1 пишемо 3 секунди, що ділиться на 6. І це дорівнює. Тут на 3 можна скоротити і чисельник, і знаменник, то вийде 1 друга або 0,5 секунди. Є? Ну що ж, ще нам відомо відстань між крайніми положеннями, це між точкою 1 і точкою 3. Оскільки в нас посередині положення рівноваги, а амплітуда – це максимальне відхилення від положення рівноваги, якщо тіло коливається, то між положенням 1 і положенням 3 видно з рисунка, що це дві амплітуди. Тобто ми можемо записати, що L велике дорівнює двом амплітудам, то тоді звідси випливає, щоб знайти амплітуду невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що А тоді дорівнює, потрібно добуток L поділити на відомий множник на 2. І це дорівнює 5 см що ділиться на 2, це буде складати 2,5 см. Є? Ну що ж, ми вже дізнались, чому дорівнює період коливань 0,5 секунди, і дізнались, чому дорівнює амплітуда 2,5 секунди. Ну а зараз давайте дізнаємося, а яку відстань тіло пройде за одне коливання. Якщо тіло знаходиться в точці 1, то воно має повернутися в точку 1. Пройде раз амплітуду до точки 2, від 2 до 3 ще одну амплітуду, від 3 до 2 ще одну амплітуду і від 2 до 1 ще одну амплітуду. 4 амплітуди. Запишемо, що за одне коливання поплавок подолає. Ну, давайте позначимо індексом нульове. Пишемо L з індексом нульове буде дорівнювати 4 амплітуди. Ще раз я поясню чому. То ми пишемо 4, що множиться. Замість амплітуди пишемо 2,5 см. Це дорівнює 4 помножити на 2,5, це буде 10 сантиметрів. Є? Ну добре, ми вже знаємо, що за одне коливання поплавок подолає 10 сантиметрів. Для того, щоб далі рухатись, нам треба дізнатись, а скільки ж коливань він зробить за 60 секунд. Ну що ж, згадуємо період коливань, Т велике, це час одного коливання Т, що ділиться на N. І звідси нам треба знайти кількість коливань за 60 секунд. Яким чином? Дивіться, T і N, вони по діагоналі, їх можна просто поміняти місцями. То ми записуємо, що N велике дорівнює. Треба T маленьке поділити на T велике. Ну і логічно, що знайти кількість коливань треба загальний час поділити на час одного коливання. Тоді це дорівнює. Отже, T велике у нас 60 секунд, що ділиться. Ну а час у нас одного коливання 0,5 секунди. Секунди у нас скорочуються. 60 поділити на 0,5, це можна на 2 і чисельник і знаменник помножити, буде 120, що ділиться на 1, або це буде 120, виходить коливань. Є? Тобто ми знаємо, що коливань буде 120. За одне коливання 10 см. То щоб знайти загальний шлях, ну, логічно, що ми маємо написати, що L пишемо дорівнює тоді.
Як знайти загальний шлях? Потрібно кількість коливань помножити на шлях, що тіло проходить за одне коливання. То ми пишемо N, що множиться на L нульове, і це дорівнює. Замість N пишемо 120, що множиться на 10 см. І це дорівнює. Отже, дописуємо 1 0, це буде 1200 сантиметрів. Якщо ми заберемо 100 сантиметрів, то залишиться 12 метрів. Виходить, що це дорівнює 12 метрів. Є? Ну що ж, отже, який шлях подолає поплавок? 12 метрів. Записуємо відповідь. Отже, шлях L у нас складає 12 метрів. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на коливальний рух. На цьому вправу завершено.